Погодка сьогодні. Це знатоки, знатоки. Альона, мама. Їдеш по автостраді, съезд Арензано називається. Але Арензано типу в ту сторону, а сюди ми їдемо Кавалетті, чи як воно? Котлетті, Кавалетті. Коголетто. І я кажу, їдемо в Арензано на пляж. В Арензано нет пляжа, знаєте, або там пляж маленький. Кажу, як маленький, ми сюди другий год їздимо, це не Арензано. Я кажу, якщо по автостраді съезд Арензано, значить, це Арензано. Ну, для мене так, ну, умнічають, чуєте? Я все таки не люблю таких умників. Саня в 7 утра на подриві, воно вже матраса тяне, все. Ще б холодильника у мене забрав, але у нас договор, що кожен носить сам своє.
Як кабана зарізали.
Ага. От воно в розрізі.
Та ти що? Слава, в самий раз.
О, огірки пахнуть, клас.
І часник, і это.
Та понятно, вам аби пожрати.
Угу.
Да.
Слава не встигає вам готовить.
Угу.
Зранку до ночі тільки їдять, їдять, їдять.
Домашній хлібушек.
Бери, Саня. Ти взагалі тут самий голодний вічно. Люди кажуть, що ти тільки на їду дивишся.
Да. І кидаєшся.
І кидаєш.
Дитина.
Що ти йому, кстати, Юль, намордник не зняла? <laughs> Як він в ньому буде їздити? Прогризе зараз решетку.
Юля, оце щастя, да?
Ой, бомбезно.
Все, наші вже плавають. А мама ще й згоріла. <laughs> Ми 15 минут на пляжі, вона сидить під зонтиком, і вже одна нога в неї згоріла.
Ну, я ж кажу.
А Юля прикалується, каже: "Дома сижу, загораю. <laughs> В подвале стою, загораю.
Ще в під'їзді загораю.
Да, и еще ночью сплю под одеялом, загораю". Як так можна? А ми з Альоною що тоді? Геномодифіцировані якісь? Ну, мені навіть це зараз буде шмалити, ви ж бачите, ні одної хмарки. Подивіться, яка погодка сьогодні. Ні одної хмариночки. Сонце жаре, вітерець дує, і то нас загар не бере.
Там чітко видно.
Ну, чітко тільки тут, бачиш? А далі вже ось до определеного моменту чітко, а далі вже не видно. А буває, коли видно ще далі ті хранці.
Франції, да.
Да, сьогодні не видно. Сьогодні тільки видно туди. А, це. Саня купається, мама теж там плаває. Ех, красота. Мені тяжко про те казати, Україну, але я сумую за тим газом, який я крала всігда. А.
Подожди.
Ми вже дивимось. То, знаєте, то нам хмари мішають, а то ми вже ось дождатися не можемо. Вони зародилися там десь в горах, в Рапалло. Ну, як обично, серед мажорів там вони рішають, яка буде погода сьогодні. Отже ж ті.
Так що прийдеться огірки сьогодні поливати.
Да, сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, це поки мість пише, на 3 дня нема дощу, а там же ж ти ж розумієш. Хто ж вірить цим синоптикам? Ні, ну з двох сторін, тобто з моря немає. Зараз, бо тут же ж матрас, з моря немає. В морі наші сидять, їх не витягнуть. А звідти таке, бачите, помальоване красиве. З Франції, як я кажу завжди. От. Щось тягне.
А я вже як таранька солью покрилася.
А. Ну ти да, ти у нас. Тебе. Давай в пісок тебе закопаємо.
Не надо.
<laughs> Рано.
<laughs> Рано. Год через 40.
Нічого себе, плани на майбутнє які. Ладно, через 40 так через 40. Якраз кредити всі виплатиш, да? <laughs> Ой. Ну тако ми. Сімейка дурачків собі, що ми шутим на любую тему. Вам видно, не? Машина в тіньку стояла. Плюс 37. О, це вже шмальнуло так шмальнуло.
37?
Угу, в тіньку.
Клас. Тіньочок.
Ха-ха, знакомые места, ребятки. Як ви думаєте, чого я сюди приперся? Понятне дело. Маму об'їдать. Правда, їсти нема що. І зато вона їздить до нас. А в общем, ладно, що, не буду вас томить. Долгожданна ця новость. Всі, хто ждали результати моїх МРТ, ШМРТ аналізів, діагнозів і всієї остальної біліберди, зараз заходжу в хату і розказую вам. Не виключайтесь, дальше самое интересное. <laughs> Заценіть ці блогерські подставки.
Не надо, я не показую.
<laughs> Ладно. Що, короче, десь світ пропав. Як воно правильно називається? Результати МРТ.
Ну да.
Зацініть спочатку, яка в мене футболка.
Чемпіонс.
Да.
Красиво.
Модно.
Ой, попала это самое.
І, значить, наконец-то ми дождалися того, про що я казав на протязі там року.
Подстава.
Ну і останній місяць я вже був, як правильно сказати, тобто я вже в деталях розказував, що происходить з моєю ногою.
Ну да.
Сьогодні нам кажуть: ребята, значить, у вас там живий організм, Правильно, да?
Ну да.
Живий організм, який росте. Да ладно. <laughs> От, він росте і.
Вирос на 16 с чем-то.
Да, ну, факт в тому, що як він росте і міняє своє местоположение, я про те теж постійно кажу, що в мене воно болі, ну, то есть нема конкретно, сама шишка, допустим, не болить, якщо знизу на неї дивити, але поверхню ступні воно мені то там, то там, то там, і дуже часто я повторював це і казав, що знаєте, ну, я просто знаю по руці, я її ламав більше 10 разів, от тут ці пальці, вони в мене там уже, ну, якби, як спички, то есть кожний удар в голову комусь, і в мене тріс і кості ломи. Я кажу, у мене таке ощущение, що в мене на нозі недоломана кістка, і я як іду, наступаю, що її питаються доламати. Нам сьогодні кажуть, у вас недоломана кістка. <laughs> Вот, ну, между большими, в общем, ця гуля росте, ломає мені кості, якась жива хрень, яку треба срочно удалять.
Между большими и ну, короче, трещина.
Дальше, саме главное, Італія forever. Срочно в вересні. <laughs>
На 16 сентября первая запись в больнице.
О, 16 сентября перша запись в больнице. Непонятно, що ніхто в больниці ждать не буде, ніхто не цей. В общем, будемо знаходити. Зараз дзвонимо, не дзвонимо, Альоні скинули всі бумаги, Альона скидає на роботу, а робота у нас така, що зараз мені швидко знайдуть хірурга, соответственно, який мені то все діло быстренько.
Это буде ортопедик хирург.
Да.
Тут який по ногам.
По ногам. А, ну, а есть разница?
Да, есть разница. Есть просто хирург, а есть ортопедик хирург.
Именно конкретный.
У нас конкретно ортопедик, да.
А, то есть, да, ну, доктор сидів з таким перекошеним лицом, що типа мені його жаль, знаєте. Я, якщо б, наверное, був доктором, то мені було б даже не жаль того, хто завтра вже до мене більше не прийде ніколи. Ну, у нього робота така, я за це кажу. От. А, в мене буде конкретний именно по ногам цей хірург, і потім буде гіпс, і больничний, наверное, ще. Лука, прости, Лука, <laughs> прощай. Не, ну в смысле, ти не переживай, колись то я на ту роботу вернусь.
Ну да.
Затягнув, сам винуватий, конечно. А, що саме інтересне, я ж не сказав, да, по поводу, звідки це все взялось?
От стресса.
Як він скаже, от стресса.
Да.
У мене стрес. Ви, знаючи ви мене, який в мене може бути стрес? Не було мого пива в магазині. <laughs> Ну, а якщо не без шуток, то, допустим, тетя Іра, да, яка з нами там посте.
Ну, стрес у всіх був. І він і є.
Да, він був, але був у мене особистий тоді стрес. Я думаю, що це. Ну, з тих пір і почала нога боліти. Я просто не міг то ніяк пов'язати, бо мене тоді прибило конкретно, але нога була не при чому. Ну, типа, як не при чому. Як тоді пів тіла не міло, а що нога? Нога проявила себе зараз. Ну, в общем, Никто не унывает. Пока хороша погода, мы можем ездить на море загорать. От, все, що вирішуть, я сказав, щоб мені склали з собою, ми наваримо ухи чи того холодцю. Короче, ладно. Вроде и очкую, а с другой стороны, ну що вже, надо.
Ну все, все равно. Резать к чертовой матери.
Да, я прям вот давайте мені зараз і ріжте нахрен, потому що, ну, реально я чувствую, де воно болить.